Феєрверки у 17 областях України. Порушників правил воєнного стану у новорічну ніч чекає покарання. Замерзають у своїх оселях під вибухи. Поліцейські евакуюють людей літнього віку з лінії фронту. Подбайте про свою безпеку. Ми розкажемо, що треба покласти в екстрену валізку взимку. Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій за тиждень в умовах воєнного стану. Це дайджест МВС України. Для забезпечення громадської безпеки у новорічну ніч працювало понад 14 тисяч поліцейських. Найбільше серед порушників тих, хто переміщався по вулиці у комендантську годину або використовував піротехнічні засоби. Нагадуємо, що за запуск феєрверків під час воєнного стану загрожує до 5 років позбавлення волі. Ще раз закликаємо не нехтувати правилами.
1 січня до поліції звернулись аж 29 тисяч громадян. Що стосується безпосередньо повідомлень про використання піротехнічних засобів, в період з 31 грудня по 1 січня по всій країні надійшло 77 таких повідомлень.
Найбільше таких повідомлень було у Києві. Загалом використовували піротехнічні засоби у 17 областях України.
Що ж до порушників комендантської години, то в новорічну ніч до підрозділів Національної поліції в Києві було доставлено 60 осіб. З усіма проведено профілактичні бесіди з урахуванням Нового року все ж таки. І всього по Україні було затримано 102 порушники комендантської години.
Вночі 1 та 2 січня сили протиповітряної оборони України збили всі дрони «Камікадзе», які запустила Росія. Для знищення ворожих безпілотників використовуються також вогневі розрахунки Національної гвардії. Екіпаж поліції «Білий Янгол» рятує людей на лінії фронту. Допомагають тим, хто захворів або замерзає у домівці без опалення, адже туди не їздить швидка допомога. Поліцейські ледве не єдина надія на порятунок для українців, де поруч ведуться бойові дії. Правоохоронці екіпажу «Білий Янгол» під ворожими обстрілами ризикують своїм життям, щоб врятувати цивільних, які не змогли евакуюватися раніше.
Взял. Да давай, Вася. Я взял. Несешь сам? Конечно, конечно. Аккуратно, аккуратно, да. Так. Полиция. Гражданская инсульт.
Інколи білим янголам доводиться переконувати людей рятуватися з умов, де вони не виживуть.
Сейчас ехать, да?
Давайте руку.
Продукти, вода, ліки, верхній одяг та інші необхідні речі доставили нацгвардійці на Лиманський та Бахмутський напрямки. Близько 10 тонн гуманітарної допомоги цивільному населенню відправлено за запитами місцевої влади та волонтерів. Національна гвардія не лише захищає цілісність України, а й продовжує підтримувати цивільних, які у скрутному становищі у прифронтовій зоні.
Незважаючи на складну ситуацію, яка існує сьогодні, забезпечено доставку до 3 населених пунктів для цивільного населення гуманітарної допомоги, яку нам надали наші західні партнери та небайдужі громадяни України.
МВС спільно з Міністерством цифрової трансформації спрощують процедуру оформлення витягу про несудимість. У Телеграм приєднуйтеся у чат-бот, який ви бачите на екрані, де відбувається бета-тест послуги в Дії, та за кілька кліків отримайте довідку. Це можна зробити за умови, якщо ви досягли віку 14 років та маєте податковий номер у застосунку «Дія». Як уникнути переохолодження? Правила безпеки. Шукайте укриття в сухих та теплих місцях. Розмістіть під собою подушку та каремат. Утепляйте кінцівки, шию та голову. Уникайте протягів. За можливості випийте теплий солодкий чай та їжте багату на білок їжу. Якщо намокли речі, обов'язково переодягніться в сухі. А якщо дуже холодно, робіть прості вправи руками і ногами. Не варто робити наступне. Не намагайтеся швидко зігрітися, не розтирайте руки та ноги, не вживайте алкоголь і тютюн. Перше сприяє посиленню тепловіддачі, а куріння тютюну звужує судини, що призводить до посилення переохолодження. У вас має бути зібрана екстрена валізка для холодної пори року, щоб за необхідності максимально швидко евакуюватися. У валізу необхідно покласти документи та їх копії, готівку, ключі та їх дублікати, набір теплого одягу, радіоприймач, ліхтарик, сірники, свічки, компас. Також вам можуть знадобитися широкий скотч, поліетиленові пакети, ємкість для води, аптечка з урахуванням ваших потреб, посуд, бажано металевий, запас продуктів тривалого зберігання та води на тиждень. За можливості покладіть також спальний мішок і карімат. Важливо, щоб у разі небезпеки ви могли бігти з речами, тому беріть лише речі першої необхідності та ті, які можуть згодитися під час екстреної ситуації. Кожен український військовослужбовець, який захищає Україну – герой. 24 лютого 2022 року прикордонники першими зустріли ворога, першими почали обороняти нашу державу. Прикордонники – частина сил оборони. Вони стали символом стійкості і впевнено наближають перемогу України.
Я український прикордонник. Яким був мій рік? Я першим зустрів ворога.
Я вказав напрям руху російському кораблю. Я нищив танки окупантів.
Отак прикордонники працюють, танк орків.
Я збивав ворожі літаки в нашому небі.
Я була на Азовсталі, рятувала поранених. Я пройшла російський полон.
Мої дрони наводили артилерію. Я прикривав з мінометів нашу піхоту. Я виявляв та нищив ворога.
Я йшов вперед, звільняючи нашу землю. Я помщуся за кожного загиблого побратима. І я йтиму далі, аж до перемоги.
У будні та у свято рятувальники продовжують свою роботу. У селі Іваничі, що на Тернопільщині, пес впав у 4-метрову яму, яка частково була заповнена водою. Власниця не змогла самостійно врятувати улюбленця, тому на поміч прийшли рятувальники. Зараз пес у безпеці. Більше новин ви можете побачити на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Ще раз закликаємо не порушувати правил воєнного стану та берегти себе. Все буде Україна!